Дозвольте Духу Святому жити і проявлятися через вас. Коли Ісус Христос воскрес і прийшов до своїх учнів, Він сказав такі слова: «Прийміть Святого Духа». Дух Святий від самого моменту творіння людини жив в людях до моменту гріхопадіння. Коли Ісус Христос оплатив за наші гріхи, очистив нас від первородного гріха, то ми стали придатними для того, щоб Дух Святий знов прийшов в наше життя і жив в нас. Тому апостол Павло каже, що тепер ваше тіло, як віруючих в Ісуса Христа людей, є храмом Святого Духа. Що Дух Святий приносить в наше життя? Він приносить Боже життя в нас і духовний плід. Слово Боже каже, що це називається плід Святого Духа. Давайте будемо пам'ятати, що Бог хоче бачити в нас духовний плід, а не просто релігійне листя. Ми не можемо власними стараннями прожити життя, наповнене Святим Духом. Для цього нам треба дозволити Йому наповнювати нас, жити через нас. Апостол Павло одного разу сказав, що вже живу не я, але живе в мені Христос. Христос означає помазаник, помазаний Духом Святим. Живе в мені Христос, живе в мені помазання, помазання Духа Святого. Галатів 2:20. Коли ми усвідомлюємо, що Ісус помер замість нас на хресті, і ми отримуємо спасіння, це відбувається миттєво. Але для формування характеру Божого в нас потрібен час. Наш характер почне змінюватися, коли ми почнемо довіряти Святому Духу і надамо йому повний доступ до свого серця, життя, до своєї душі, коли ми добровільно дозволимо йому жити через нас. Отже, спасіння приходить тоді, коли Ісус помер замість нас, але освячення приходить тоді, коли ми дозволяємо Святому Духу жити Його життям в нас. Нам набагато легше прийняти просто той факт, що Ісус помер за нас, ніж щодня упокорювати свою волю перед Ним і дозволяти Духу жити через нас. Друга частина потребує абсолютної капітуляції перед Ним. Саме посвячення дозволяє плоду Духа виявлятися в нас.
Принесення плоду рівносильне народженню дітей. Діти – це результат близькості. Цікаво, що багато християн хочуть змінитися, і для цього вони виходять до вівтаря, просять, щоб служитель за них помолився, поклав руки, благословив. І вони сподіваються, що після такої молитви прийдуть великі миттєві зміни. Але ви знаєте, так як жінка, вона не може завагітніти тільки від того, що хтось торкнеться її голови, так само ми не отримуємо такий результат змін просто через тому, що ми вийшли наперед і хтось просто за нас помолився. Нам потрібно мати близькість з Духом Святим, особисті стосунки, ходження з Богом. Так само, як для появи дітей потрібні подружні стосунки, близькість. Божественний характер – це плід, який слідує за близькістю з Духом Святим. Якості характеру і поведінка – це різні речі. Зверніть увагу, що всі 9 характеристик плоду Святого Духа, що розвиваються в нас, вони пов'язані з якостями характеру, а не діями. Тобто любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, вірність, лагідність, стримання. Це характеристики нашого характеру, а не поведінки. А 10 заповідей, про які ми читаємо в Старому Завіті, що Бог дав Мойсею, вони навпаки, вони стосуються поведінки людини. Те, що треба робити і чого не можна. Плід же Духа концентрується не на дії, а на відношенні, на якості характеру, і джерелом цього є власне стосунки з живим Богом, Святим Духом. Плід, він не насичує сам себе, він насичує найближчих нам людей. Наша сім'я, співробітники, діти, друзі, вони будуть споживати від того плоду, який Дух Святий зробив в нас, в нашому характері. Дари Святого Духа, вони приносять зцілення, визволення, спасіння, але плід Святого Духа, він здатний насичувати людей, які нас оточують. Вони будуть під впливом, під результатом впливу цієї роботи Духа Святого в нас. Якщо у нас є тільки дари, але немає плодів, то найближчі нам люди будуть голодувати. Наш дар може чинити вплив на багатьох людей в нашому служінні, але в нашому домі Люди будуть голодати, тому що вони насичаються від плоду Духа. Вдома наше помазання, воно не таке і важливе, як наше ставлення до домашніх. На роботі наші колеги харчуються плодом Духа в нас, а не нашими просто дарами Духа. Дари Духа діють в служінні, на сцені, але плід, він насичує людей, які близько з нами. В школі, на роботі, в сім'ї. Таким чином, стосунки з Духом Святим взрощують плід Духа в нас. Плід, який насичує близьких нам людей. Якщо у нас не буде плоду, люди будуть, можна так казати, ситі по горло тим, що нам потрібно змінитися. Якщо у нас буде плід, ми нагодуємо близьких людей, ми будемо для них благословінням. Тому давайте чесно відповісти. Наші люди, які навколо нас, чи наш плід їх насищає, чи вони ситі по горло нами? Це важливо. Можливо, ми дуже обдаровані і помазані, але чи ми маємо плід Духа, який насичує близьких нам людей? Ще один аспект, про який ми вже раніше зазначали, що кожен плід потрібен час на його дозрівання. Щоб плід дозрів, потрібен час. Перш ніж плід встигне дозріти, він якийсь час знаходиться на гілці, і він якийсь час ще є кислим, не до кінця стиглим. І від нас залежить, наскільки цей процес швидко буде тривати. Ось така послідовність. Я вже казав, що неможливо отримати плід Духа просто на конференції або просто, що за вас хтось помолився з покладанням рук. Плід не можна отримати в подарунок або подарувати. Він повинен вирости самостійно. І не час змінює нас, але нас змінює близькість до Святого Духа. Може пройти багато років, і змін буде дуже мало. І навпаки, якщо людина прагне, тягнеться до Бога, сповняється Святим Духом, перебуває в Слові, перебуває в молитві, перебуває в наставництві, її плід буде рости дуже швидко, за короткий час. Нам інколи хочеться великих і швидких змін, і ми можемо намагатися прискорювати процес дозрівання плоду. Але, як я ще раз сказав, це робота Духа Святого в нас.
Незалежно від того, наскільки великі наші дари і помазання, дозрівання плоду Святого Духа, воно займає якийсь час. Наше завдання – бути на лозі. Наше завдання – бути близько в стосунках з Духом Святим. І тоді цей плід буде рівномірно виростати. Буває так, що ми маємо характер, який є плотським. Проявляється наша стара плотська натура. Як ми на це маємо реагувати? Не треба впадати у відчай, займатися самобичуванням. Потрібно собі завжди нагадувати, що мій плід, наприклад, плід радості, плід Святого Духа радість. Якщо він ще кислий, не впадай у відчай, але нагадуй собі, що чим ближче ти ходиш в стосунках з Духом Святим, чим ти в цьому постійніший, тим швидше він буде дозрівати і буде такий, як ти хочеш. Поки ми перебуваємо в ньому, він не залишить ту сферу нашого життя, той плід нерозвиненим, він його доведе до зрілості, до досконалості, і щоб він, цей плід, прославив Ісуса. Християнський характер, він розвивається не нашими зусиллями, а нашою посвятою. Я хотів би це підкреслити. Християнський характер, він розвивається не стільки нашими зусиллями, але нашою посвятою слідуванню за Ісусом Христом. Присвячуйте себе Духу Святому. Сповняйтесь Духом Святим. Перестаньте просто старатися старанніше. Попробуйте по-іншому. Почніть щодня підкорятись свою волю Святому Духу. Посвячуйте йому ті сторони вашого характеру, які є слабкими і постійно вас засмучують. Щоразу, коли у вас виникає спокуса реагувати по плоті, зупиніться і почніть слідувати веденню Святого Духа, віддаляючись від гріха. Ви відчуєте його підказки, його ведення. Тому не засмучуйте Духа Святого, ігноруючи його шепіт. Сконцентруйтесь не стільки на силі своєї волі, скільки на тому, щоб бути ближче з Духом Святим. Апостол Павло каже: ходіть за Духом, і ви не будете виконувати бажання плоті. Галатів 5:16. Ходіть за Духом, і ви не вчините пожадливості тіла. Якщо ви будете ведені Духом Святим, ваша плоть буде втрачати контроль у вашому житті. Якщо ви будете покоряти себе Духу Святому, цей плід у вас буде рости. Напишіть в коментарях, що особливо сподобалось вам в сьогоднішньому занятті, і до нових зустрічей.